Ти спеціально ту ногу тут вивалила? М? І язик вивалила. Діана. Жили були язик і нога. І хотіли вони подружитися, і ніяк не могли подружитися, бо нога завжди ходила боса і була брудна, а язик завжди хотів її лизати, щоб вона була чиста. І ніяк не міг, весь час якісь глисти там були, і болото, і він весь час плювався, бо щось ніяк не міг цей. От. І не могли вони подружитися. Це тому, що вони не, не те, що вони не підходили один одному, а вони просто були різні. Язик хотів завжди щось їсти, жувати, облизувати. А нога хотіла завжди десь ходити, гуляти, вчитися. Та, щоб їй мешти, кросовки, тобто, ну і мешти, і кросовки купляли, і кеди білі, щоб вона була нарядна така. А язик завжди хотів так облизувати <laughs> ту ногу, як оці котики так облизуються. Та ніяк вони не могли подружитися. І весь час та нога була недовольна, що ти мене облизуєш, лиши, я піду туди. От у нас різні інтереси з тобою, ти хочеш облизуватися, а я хочу ходити. Ай, Дася, коняка така. І одного разу вони посварилися і розійшлися. Не могли бути, не були разом. Але дуже сумували один за одним. І так вони ходили, десь там бачили один одного, зустрічалися. Але нога завжди втікала від язика. А одного разу язик е- намазав всю дорогу біля під'їзду е- ноги, і вона послизнулася і впала.
Ноги.
<laughs> І він прибіг, каже, привіт, давай подружимося знову. І вони подружилися. І потім після того вони весь час сходили до психолога. <laughs> І психолог їм сказав, ви мусите разом один про другого дбати, і то, що ви різні, не означає, що ви не можете бути разом. Просто треба мати бажання і не бути егоїстами.